Село Торговиця, що на Городенківщині, відзначає 600-ту річницю з часу свого заснування. Донедавна вважалося, що його засновано у 1476 році. Проте завдяки науковим дослідженням Василя Марчука в архівних сховищах знайдено грамоти польських королів Владислава і Казимира на право володіння селом, перша з яких датована 1410 роком. На урочистості з нагоди такої поважної дати у Торговицю завітав голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк та керівники району. Репортаж наших кореспондентів.
До початку урочистого дійства залишаються лічені хвилини. На центральній площі села триває репетиція танцювального ансамблю. Торговицькі танцюристи виступатимуть перед гостями та місцевими мешканцями. Старі й малі жителі Торговиці почали сходитися ще далеко до початку відзначення 600-ї річниці першої згадки про село. Багатьох з них цікавили далеко не святкові питання.
У нас дуже проблем багато. Нам треба і посуду новеньку, і білизну новеньку, і іграшок для нас стало, і меблі би нам здалося. Всього нам треба, бо у нас ще дуже давно ще. Ми так оберігаємо, зберігаємо то все, бо бачимо, що в Україні криза, то маємо те, що маємо.
Починаючи з 90-х років, Торговиця завжди була патріотичним селом. Наразі тут споруджено чимало пам'ятних хрестів та каплиць, що, за словами істориків, створює так звану архітектурну привабливість населеного пункту. Пам'ятний знак, присвячений 600-річчю першої згадки про село, урочисто відкрито і в святковий день. Як стверджують фахівці, його структура символізує непросту історію Торговиці. А тим часом за межами області Торговиця відома перш за все завдяки члену Покутської трійці Лесю Мартовичу, який тут народився. На його честь в селі збудовано літературно-меморіальний музей та створено музей-садибу на території родинного обійстя Мартовичу. Проте зараз, кажуть науковці, ці об'єкти перебувають далеко в не найкращому стані.
Лесь Мартович не залишив ніяких спогадів ані про своє дитинство і про юні роки, ані в своїй творчості, ані в спогадів сучасників. А все ж будемо сподіватися, що дитинство, що та атмосфера, в якій зростав юний Лесь Мартович, надихала його і давала йому ґрунт для подальшої творчості.
Приїхав на свято, поїхав із завданням від громади села. Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк пообіцяв тутешнім, що вже незабаром село стане взірцевим, адже його буде внесено до обласної програми соціально-економічного розвитку Прикарпаття.
Саме головне, що це дуже працьовите село. Дуже працьовите село. І саме головне, що це дуже дружнє село. І всі питання тут вирішуються спільно громадою. От особливість цього села полягає в тому, що тут дружна громада, і вони громадою вирішують всі питання. От зайшов в амбулаторію, вони громадою вирішили зробити капітальний ремонт амбулаторії.